Як я вже казала, система обліку стане цифровою, адже це значно ефективніше.
So as I did mention last week, the filing system is going digital because it will be much more efficient.
Особисто я б не погодилась. Гаразд.
Okay, and while I do appreciate your passion, Brett, you're not actually in this meeting, so yes, Adam.
Хоча я ціную твою відданість, Брітт, ти не береш участі в цій нараді, тож... Так, Адаме.
Чому Брітт в айпаді?
Бо вона у відпустці.
Мені вона не подобається.
Ти у відпустці за рахунок компанії?
Ні, це були б безглузді витрати. Я у відпустці за вимогою компанії.
Чому?
Бо, вочевидь, ніхто тут більше не цінує важку працю.
Брітт ніколи не брала вихідних, і це коштувало компанії грошей. Ти ніколи не брала вихідних?
Сенс життя працювати, Еллі. Навіщо комусь відпочивати від цього?
Чому ти на цій нараді? Ти ж маєш бути у відпустці.
Я погодилася, якщо зможу бути на конференц-дзвінку.
Де ти, Брітт? Там схоже дуже гарно.
Дякую, що запитав, Адаме. Я на півдні Тихого океану, на острові. Я прилетіла сюди літаком. Це зайняло дві години і п'ятдесят хвилин. Потім я орендувала невеликий човен. Я сиджу на пляжі з шаром сонцезахисного крему. І зараз п'ю майтай. Терпкий напій з ромовим присмаком.
Ого, це звучить так весело!
Правда ж? <laughs> Проте, здається, ми трохи відійшли від теми.
Можете замовкнути?
Дякую, Роуене. Так.
Я вже хочу закінчити з цією дебільною нарадою.
Гаразд, дякую, Роуене.
Прошу.
Це був сарказм. Гаразд, командо. Разом з новою системою обліку ми також зменшимо кількість ваших обов'язків і додаткових завдань.
Що?
З тобою все гаразд, Брітт?
Так, все добре. Просто почалося змагання з лімбо, а у мене негнучкий хребет.
А, добре.
І головне питання наради – причина, через яку ви всі тут зібралися. Цю тему ми обговорюємо вже деякий час неофіційно, і я хотіла офіційно представити її вам.
Um, this is a conversation that we've been having for a while now off the books, and I just wanted to formally bring it to the table, and this is a pretty big announcement.
І це досить важливе оголошення. Гаразд, тож, Роуене, настав час підняти очі, будь ласка.
Okay, so Rowan, right, we will be switching to
Добре. Ми переходимо на чотириденний робочий тиждень. Ні! Ні! Чотириденний тиждень – це мрія боягузів! Ви всі боягузи! Я ніколи не підкорюся! Ви не змусите мене байдикувати! Ти весь цей час сиділа в кімнаті? Ні. Ні, ні, Брітт. Ні, йди сюди. Так, Брітт, ні. Гаразд.
Sorry, everyone.
Перепрошую всіх. Так. Ти просто залишиш її там. Поки вона залишається у відпустці, я не проти.
As long as she stays on her holiday, I don't mind. So, where were we?
Отже, на чому ми зупинилися?
And it's quite a big announcement. So, Rowan, hi. Might be a big...
I'm so sorry. Ha, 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 ha.
<laughs> Okay.
What?
Ooh, okay.
Blah.
It's not funny.
Okay. It's not funny. Okay, okay, here we go.